Малята, погляньте, я вам пропоную пограти в гру «Хто як зимує». Погляньте, ліс, лісова галявина, і є місця, де можуть зимувати звірі. У вулику, під коро- е, корінням дерев, просто бігаючи по лісу, у воді, в барлозі, під ялинкою, на дереві, у корі дерев і теж бігаючи по лісу. Хто в нас буде жити у вулику? Погляньте, є тварини. Жабка, білочка, вовк, ведмідь, бджілка, зайчик, жучки, комашки, лисичка та їжачок. Отже, хто із цих тваринок буде жити у вулику? Так, зимувати у вулику будуть бджілки, звісно, малята. Ми поклали сюди бджілку. Хто з тваринок буде жити у корі дерев, спати взимку? Жучки, комашки, звісно. Сюди поклали жучків та комашок. Хто з тваринок буде спати під водою? Жабка, звісно, малята. Ось це буде місце жабки. Так. Малята, а хто з цих тваринок буде бігати по лісу? Лисичка, так. Хто ще? Вовк, так. Ось тут поставимо вовка. А хто буде спати у барлозі? Звісно, ведмідь спить у барлозі. Так, ми вже казали, що він вже ліг спати. Хто з цих тваринок буде жити на дереві? Білочка. А де буде зимувати їжачок? Так, в нірці під коріннями дерев, звісно. А зайчик сховається під ялинкою. Ось, погляньте, ми всіх тваринок розмістили, де вони будуть зимувати.